В цьому випуску таблиця коефіцієнтів УЄФА після виступів команд УПЛ в єврокубках. Довбик отримав тривожний сигнал від Гасперіні після першого матчу серії А. Донецький Шахтар оформив дорогий трансфер нового бразильського таланту. Огляд матчів за участі українських легіонерів у європейських чемпіонатах. Ваш всього один клік вподобайки – це величезний внесок в розвиток українського контенту на Ютубі. Продовжується кваліфікація в трьох єврокубкових турнірах – Лізі чемпіонів, Лізі Європи та Лізі конференцій. За тиждень Україна набрала одне очко з шести можливих після нічиї Шахтаря. Сезонний набір очок становить 2 250 балів, а у п'ятирічному рейтингу Україна займає 27 місце, маючи в активі 19,850 балів. Україні потрібно піднятися щонайменше на 22 місце, щоб чемпіон УПЛ починав не з першого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів, як це буде у наступному євросезоні, а з другого раунду, як це зараз. Також колишній український тренер Віталій Кварцяний прокоментував гру українських клубів у Лізі Європи та Лізі конференцій. Треба робити так, щоб штанги ламалися і хребти скрипіли, а у «Динамо» ніхто не ламає штанги, хребти не скриплять, тільки повітряні кульки кидають, підрізають, підсікають. Дам пораду гравцям «Динамо», нехай одягнуть буци, в яких грали Бекенбауер, Мунтян чи той же самий Онищенко, а не оці повітряні калоші, кімнатні капці всіх кольорів веселки. Чи можу я хоч когось відзначити в грі «Динамо» проти Макабі? Та взагалі нікого. Випадали абсолютно всі. Вся команда зробила крок назад по впевненості, майстерності та бажанню забити на гол більше, ніж суперник. Якщо говорити за матч Шахтаря проти Сервета, гірники чудово грали, приємно було дивитись, створювали багато моментів, але не вистачило завершення. Я впевнений на 99%, що Шахтар пройде далі. Сервет не атлетична команда, як той же Феєнорд або Цвірна Звєзда, це звичайна граюча команда, але Шахтар на дві голови сильніший у класі та тактиці. У донецькій команді є футболісти, здатні вирішити долю матчу. Ну й останній матч для обговорення – Полісся Фіорентина. Житомиряни були дуже втомленими, та клубу пощастило з хорошим президентом Буткевичем і тренером Ротанем, але команда розгубила енергію. А коли втрачається енергія, то машина втрачає потужність, а кінь втрачає силу, не добігає і виходить із перегонів. Переходимо до трансферних новин. Мадридський Реал слідкує за форвардом Байера Артемом Степановим, який грає за Нюрнберг на правах оренди. Скаутський відділ королівського клубу, який очолює Хуні Калафат, планує посилити моніторинг гри українця цього року. Далі все залежить від його виступів. Якщо Степанов покаже високу результативність цього сезону, то Реал серйозно розгляне варіант трансфера українця. Атакувальний півзахисник Шахтаря Георгій Судаков може перейти в Бенфіку. Португальський клуб продовжує пошуки креативного атакувального гравця, і одним з варіантів є 22-річний українець. Керівництво Бенфіки високо оцінює гру Георгія на позиції десятки. Ця роль є пріоритетною для орлів після того, як зірвався перехід Керема Актюркоглу з Фенербахче та Мохаммеда Амура з Вольфсбурга. Наразі в шорт-листі Бенфіки є інші імена, але Судаков є одним із фаворитів.
Атакувальний півзахисник Флуміненсе Ісаке Сілва перейде в донецький «Шахтар». Український клуб уже погодив трансфер 18-річного бразильця, а той, в свою чергу, вже попрощався з одноклубниками. Раніше була інформація, що гірники пропонували 7 та 9 мільйонів євро за 100% прав на гравця, але Флуміненсе відхилив обидві пропозиції. У 24-му році у складі команди Ю-17 хавбек став переможцем Кубка Бразилії та чемпіонату країни серед юнацьких команд до 17 років. У 25-му році Ісака Сілва став гравцем першої команди. На його рахунку 11 матчів у всіх турнірах. Результативними діями хавбек не відзначався. Голкіпер ПСЖ Джанлуїджі Доннарумма погодив особисті умови з Манчестер Сіті. 26-річний італієць прагне приєднатися саме до Пепа Гвардіоли. Зазначається, що сума трансферу буде нижчою за початковий запит у 50 мільйонів євро. Іспанська «Жирона» може зробити ставку на нового форварда збірної України. За повідомленням авторитетного журналіста Ніла Сола, який спеціалізується по «Жироні», каталонський клуб дуже хоче підписати Владислава Ваната з «Динамо». Керівництво біло-червоних чудово розуміє, що переконати чемпіонів України відпустити свого найкращого бомбардира буде непросто. Трансфермаркт оцінює Ваната у 15 мільйонів євро, але цього може виявитися замало. Жирона спробує підписати Ваната, маючи мегауспішний досвід з Артемом Довбиком. Якщо ж не вийде, то каталонці підготували список з кількох альтернатив. В ніч на 24 серпня відбулися матчі регулярного чемпіонату МЛС, де Монреаль переміг Остін з рахунком 3-2. У стартовому складі Монреаля на гру вийшов 19-річний український вінгер Геннадій Синчук. На 9-й хвилині гри після удару за меж штрафного майданчика гостей українець відкрив рахунок у матчі. Цей забитий м'яч став для Синчука дебютним у складі Монреаля. Нагадаємо, Геннадій перейшов в канадський клуб з «Металіста» у січні 25-го року за 3,5 мільйонів євро. Матч з Остіном став для українця 10-м у складі Монреаля в МЛС. Синчук був замінений на 69-й хвилині гри. Брентфорд переміг Астон Віллу в домашньому матчі другого туру АПЛ з рахунком 1-0. Єдиний гол в матчі забив нападник бджіл Джанго Утара на 12-й хвилині матчу. Півзахисник господарів Єгор Ярмолюк вийшов в основі своєї команди, провів на полі 79 хвилин та отримав оцінку 7,2 балів від статистичного порталу SofaScore. Українець закрив позицію опорника й ефектно підчищав помилки партнерів. В його активі 4 успішних підбирання, 2 перехоплення, 4 виноси та 5 переможних єдиноборств із 7 спроб. Виміряти грамотність позиційних рішень цифрами не вдасться, однак Єгор був дуже переконливим. Італійська «Рома» в стартовому турі серії А зіграла з Болонією. Поєдинок завершився перемогою столичного колективу з мінімальним рахунком 1-0. Гасперіні підтвердив побоювання українських вболівальників, поставивши Евана Фергюсона в основу, а Довбика залишивши на заміні. Досить послідовне рішення наставника, який нараз натякав, що йому не вистачає рухливості Довбика на полі.
Перший тайм зустрічі пройшов без голів, а на 53-й хвилині рахунок був відкритий бразильським захисником римлян Веслі. Артем розпочав матч на лаві для запасних і вийшов на заміну на 74-й хвилині замість основного нападника Евена Фергюсона. Після матчу, здавалось, коуч відзначить гру обох нападників у цьому протистоянні, але Гасперіні виділив тільки ірландця. Знаєте, Фергюсон добре виступив, він провів чудовий матч. Його кондиції покращуються. Минулого року він не так багато грав, тому природно, що йому потрібен час, щоб звикнути до поля. Фергюсон продемонстрував деякі важливі якості, у нього хороший потенціал, і він принесе нам успіх у цьому сезоні. Український нападник Емполі Богдан Попов став героєм матчу першого туру італійської серії Б проти Падови. 18-річний український форвард господарів вийшов на поле на 28-й хвилині матчу та оформив дубль, забивши на 41-й та 66-й хвилинах, зробивши рахунок 2-1 та 3-1 відповідно. Для Богдана це був лише другий офіційний матч за основну команду Емполі і перші голи. Минулого тижня Попов дебютував за синіх у 1/32 фіналу Кубка Італії проти Реджани. Для Попова це вже другий сезон у структурі Емполі. Розпочинав він у складі Ю-17, згодом отримав досвід у Прімавері та навіть кілька разів потрапляв у заявку основної команди. Тепер, коли тосканці виступають у серії Б, шансів для молодого українця стає тільки більше. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, чи зможе Довбик переконати Гасперіні, що саме він має бути основним форвардом Роми в цьому сезоні.